Всім привіт! Інспекція демополя. Мене звуть Михайло Тутевич, менеджер технічної підтримки компанії «Адама» по Кіровоградській області. Подивимось, як на сьогодні виглядає соняшник. Сьогодні ми вже маємо п'яте серпня, двадцять четвертий рік. В цьому році у нас трошки повітряна посуха, надмірно високі температури. Іду подальше від краю, поглянемо, що з соняшником і що з ґрунтом. З ґрунтом в цілому все непогано, великих тріщин я не бачу. Е, був міжрядний обробіток, ну так, для інформації. На сьогодні соняшник у нас ще зберіг трохи листя на верхньому ярусі. Його не так багато, але воно ще залишилось. Можемо спостерігати розповсюдження трипсів, кліщів. Аж на верхній ярус мігрували, бо знизу вже, в принципі, нічого не залишилось. Кріплення листочків у нас чистенькі. Хвороби були проконтрольовані по системі захисту Supreme Liter. Це у нас фаза шістнадцять вісімнадцять. І друга обробка, це у нас був фунгіцид Акадія, вже ближче до фази зірочки, як ми звикли її називати. Це у нас п'ятдесят один п'ятдесят три за міжнародною шкалою. Верхній ярус, як я й кажу, ще листя трошки збережене. Врожай, сподіваємося, буде не гірше середнього. Але я думаю, що ми не добиратимемо все-таки через ці надмірно високі температури. Як мінімум, натура може нас трошки не дуже радувати по запиленню. Зараз спробую глянути одну із кошиків, один із кошиків. В принципі, непогано. Непогано запилився. Залишається вірити в те, що він нальється. І будемо аналізувати поточний сезон. Тому в разі питань звертайтесь. Компанія «Адама» завжди чує своїх партнерів, клієнтів, вивчає проблеми, ну і разом шукаємо рішення тих чи інших викликів, які нас е, очікують. Підписуйтесь на наш канал, спостерігайте за виходами нових роликів. Чуємо, вивчаємо, робимо. Слава Україні!